Вітаю вас, дорогенькі мої. Я вирішила так, раз в мене канал Українська сім'я, а що ж це за канал, що на йому не буде нашого, нашої головної страви. І до борщу я вам пропоную рецепт своїх пампушок. Саме їх я напишу під відео. Борщ я просто вам показую, знаю, що кожен з вас вміє і по-своєму готує. А пампушки покажу. Так, це у мене тут ребра яловичини, такої не старої, десь вісімсот дев'яносто грамів, так, щоб точно було. Кладу в каструлю, ну каструлю так не повністю її заливаю, бо першу воду я завжди зливаю. Закипіло, ось воно, така грязна вода, злила, залила чистенької, все, ставлю вариться бульйон. Бульйон кипить, зараз я зажарку зроблю. Налила трошки олії і завжди я кидаю ложечку смальцю. Поки смажиться цибулька, моркву поріжу. Дівчата, нема у вас такого? От класно, я так до їх звикла, оцих чортиків на Аліекспресі для кришок. Дуже зручно. Моркву порізала, хай смажиться. В борщу дуже головне, дуже зробить добру зажарку. Виливаю сік, це в мене свій, я кожен рік з пасти я не люблю борщ, а оце свій сік на м'ясорубку прокручую, проварюю так довгенько. Часничка додаю, хай трошки протушкується це все. Ось все вже, вже і зажарка готова. Буду робити тісто поки на пампушки. Беру воду і молоко напополам. Можна одну воду, одне молоко, кому, кому як. Можна з одною водою і прекрасно будуть. Сиплю дріжджі сухі, можна із живих, цукор, оце так розмішала. Олію докладаю, сіль.
Розмішала все, тепер висипаю борошно просіяне і замісюю тісто. Тісто так замісила і на столі хвилинки три-п'ять. Помісіть його, воно дуже м'яке, класне тісто, робиться добре, ну, все легко. Пампушки, ну що це? Це все швидко, легко. Беру цим скрибочком, так підбираю, воно якраз тут так розчитана ця пропорція вся, що жидкость, що борошно, все чітко. Нічого я не додавала і борошно не осталося. М'яке тісто, дуже хороше це. Отак його то розтягую, ну, в общем, три-п'ять хвилин. Змочила руки олією і тоді воно краще. Отаке м'якеньке, підкруглила його і оставляю. Воно у мене дуже, дівчатки, швидко підійшло. сорок, ой, сорок, да, сорок, сорок хвилин чи тридцять п'ять, отак от. Духовку ставлю, там лампочка горить і там двадцять вісім тепла. Дуже швидко підійшло воно. Так, поки там те кипить, те в духовці, ой, зроблю намазку на пампушки. Оце достала я зелень, там кріп у мене морожений. Туди олії, ложки три. Там додала я трошки більше. Ну, я напишу. Часничка, головки п'ять-шість. Дуже класний цей кріп. Це мого чоловіка на роботі там з ним жінка робить. Так принесла багатенько, я заморозила. Це вже остався останній пакетик. Такий темний, такий, знаєте, як ото в селі раніше було. Був такий класний, так пахучий, добрий.
Все зробила, це я відставляю. Так, дівчаточки мої хороші, беру я буряк. Оце у мене буряк квашений. Було багато, оце останній вже. Я з вересня, це свій той, що я за домом садила. Оце остався маленький. Я поквасила його у вересні, порізала і в холодну воду. Я ріжу буряк і моркву я не тру, я все ріжу в холодну воду і варю його. Я не смажу буряк. Буває, но рідко. Переставила, бо тут мені ближче, витягну м'ясо, розберу його на кусочки, там поприбираю кості, жир, ну, в общем, приведу його до ладу. А тепер, щоб закипіло добре оцей бульйон, і тільки в кипящий кидаю буряк, щоб він чорний не був. Хто каже, що красний, тобто червоний борщ від буряка? Ні, червоний борщ, в моєму понятті, це тільки від зажарки, від соку томатного. Поки я тут возилася з буряком, а в мене вже й тісто підійшло. Каже: Лена, я вже, ти забула про мене. Нічого я не забула. Так, приблизно два кусочка і на глаз. Получи, вийшло у мене так десь грам п'ятдесят-п'ятдесят два кожна пампушечка. Накатала, розкатала, розставила їх отак, щоб близенько. І на двадцять хвилин в тепле місто, хай вони розстоюються. Все, тут уже у мене кидаю картоплю. Покажу от вам буряк, який у мене. Бачите, він повинен виваритися, повинен такий світлий бути. М'ясо перебрала туди, додаю. Сіль. Хай картошка кипить. А в мене вже і пампушки підійшли. Все. Смазала їх яйцем і в духовку поставила сто вісімдесят градусів. Випікались, дівчатки, вони в мене двадцять хвилин ровно на сто вісімдесят. Все, складаю борщ. Так повний, ну як завжди, хоч бери та сама сідай туди. Він такий у мене, понімає, розумієте, такий кисленький. Ну от на мій смак борщ повинен бути кисленький. Проварюю я його так. Оце як вкинула капусту одну, ну дві хвилини, все.
Капуста повинна так хрумтіть, ми так любимо, щоб вона не розварена була. І кисленький, щоб борщ був, а сок у мене. І оце завжди я роблю вже скільки цього перцю, а це самий простий, самий такий простий. У мене чоловік дуже любить перець квашений. двадцять хвилин вони у мене випікалися. Поки вони гарячі, оце треба швиденько змазати часничком, укропом, оце всім. І накрить хвилиночок так на десять, щоб воно оце все пропахло, оці булочки до борщу пропахли оцею намазкою. Пахучі страшні, ужас. Прямо аж, ой, до того добре пахне. Сусіди мої чують, кажуть, опять вона щось пече. Ой, кіно, ну я їх уже вгостила пампушками, у їх там, оказується, теж борщ є. Все, прикрила отак, десять хвилин, хай вони постоять. Пампушечки готові, дівчата дуже хороші, дуже пухкенькі. Такі, ну класні, класні, що там казати. Чесничком пахнуть. Рецепт тут такий провірений вже годами, роками. Готуйте, як вам ви не готували ніколи. Будь ласка, пампушки готові, борщ готовий. Кожен любить свій борщ, готує його по-своєму, бо це воно йде від мам наших. Як мами наші готували, так і ми готуємо. У мене такий борщ, ми любимо трошки кисленький, щоб і перчик був. Хай вам щастить, мої дорогенькі. Бережіть, будь ласка, себе. Готуйте для своєї родини смачненьке, наші страви самі смачні. Пампушечка добра і борщик. Бережіть себе, будь ласка. У нас сьогодні опять три прильоти. Тримаємось, що поробиш. Колись та закінчиться ця війна клята.
Будьте здорові, борщ смачний. Дівчата, на днях зроблю печиво дуже легеньке, у мене не один рецепт, так що заходьте, дивіться, готуйте. Смачно, хай вам буде смачно, мої хороші. Хай у вас все виходить. Бережіть себе, як це можливо. Люблю вас. До зустрічі, мої дорогі.